Тарас Шевченко, "Холодний яр". У всякого своє лихо, і в мене не тихо. Хоч не своє, позичене, а все-таки лихо. Нащо, бачся, те згадувать, що давно минуло? Будить бозна колишнє добре, що заснуло. Хоч і яр той, до його й стежки малої не осталось, і здається, що ніхто ногою й не ступив там. А згадаєш, то була й дорога з монастиря Мотриного до яру страшного. У яру колись гайдамаки табором стояли, лагодили самопали, ратища стругали. У яр той сходилися, мов із хреста зняті, батько з сином і брат з братом. Одностайно стати на ворога лукавого, на лютого ляха. Де ж ти дівся в яр глибокий, протоптаний шляхом? Чи сам заріс темним лісом? Чи то засадили нові кати, щоб до тебе люди не ходили на пораду? Що ж їм діять з добрими панами, людоїдами лихими, новими ляхами? Не сховаєте, над яром залізняк витає і на Умань позирає, гонту виглядає. Не ховайте, не топчіте святого закона, не зовіте преподобним лютого Нерона, не славтеся царевою святою войною, бо ви й самі не знаєте, що царики коять, а кричите, що несете і душу, і шкуру за отечество. Їй-богу, овеча натура. Дурний шию підставляє і не знає за що. Ще й гонту зневажає, ледаче ледащо. Гайдамаки не воины, разбойники, воры, пятно в нашей истории. Брешеш, людоморе? За святую правду, волю разбойник не стане, не рискує закований у ваші кайдани, народ темний не заріже лукавого сина, не розіп'є живе серце за свою країну. Ви ж, розбойники неситі, голодні ворони, по якому правдивому святому закону землею всім даною і сердешним людом торгуєте? Стережіться ж, бо лихо вам буде, тяжке лихо. Дуріть дітей і брата сліпого, дуріть себе, чужих людей, та не дуріть Бога, бо в день радості над вами розпадеться кара і повіє огонь новий з Холодного Яру.